Чи буде Угорщина проводити свою військову операцію на території України? Ось таке питання я отримала від підписниці, начебто є інформація про те, що а, вони готуються до цього. Давайте подивимося, чи буде взагалом це в найближчий період часу. Поділіться у коментарях своїми думками, що ви думаєте загалом. Чи будуть вони, чи хотять, чи прийдуть, чи що загалом може бути, так? Так, Угорщина. Угорщина. Що хоче? Ну, я так скажу, там є якесь незадоволення, вона хоче дійсно якихось ресурсів і енергія супротиву. Тут іде енергія супротиву, але дуже завуальовано, дуже мутно, дуже така, знаєте, немає чіткості і дуже багато ще недосказаностей стосовно цієї ситуації. Чи буде Угорщина проводити свою операцію в найближчий час на території України? Скажімо так, якісь провокації з боку країни цієї можливі, але не прямо зараз. Якось так з часом якісь, а, якесь тиснення з боку тієї країни може бути. Може бути. Ситуація розвиватися не буде. Не буде так масштабно нічого там такого розвиватися. Там будуть якісь маніпуляції, будуть якась, буде якась інформація, ще буде якесь залякування, але от тиснення і провокації можливі. А, чи зможе Угорщина забрати якісь території в нашої країни? Ні. Це буде складно зробити, це їхня ілюзія. Тобто вони багато чого хочуть, але не все так просто. Тобто будуть якісь м, розмови, а, які, які не дадуть їм, не дадуть їм того, чого вони хочуть. Ну, скажімо так, ситуацію зараз ще багато докручують. Багато докручують. От, і а, сама країна розуміє, розуміє, що з того буде, що з того взагалом буде. Я не бачу розвитку тут ситуації в найближчий період часу. Якісь провокації, тиснення, такі якісь розмови і багато брехні з приводу цієї історії.